Добрий день. Огляд таунхаусу, який знаходиться в Софіївській Борщагівці біля Львівського маєтку. Це перша черга, вона вже збудована, готова з документами. А я вам зроблю зараз огляд другої черги. Тут залишилось доробити фасадні роботи і зробити облаштування території. До кожного таунхаусу йде своє паркомісце. Уже зроблені окремі документи на земельні ділянки. Вони на всі 6 таунхаусів, 6 окремих земельних ділянок з кадастровими номерами. Тут йде перша черга заїзд і сама територія, це загальні в'їзні ворота, вона закрита. Зараз вам покажу планування таунхаусу, який варіант по проєкту. Підписуйтесь на мій канал, я регулярно роблю відеоогляди нерухомості. Я знаходжусь всередині таунхаусу, це вхід, вихід, сам таунхаус, фасадна частина. В цій частині можна зробити чи кабінет, чи спальню. Тут вивід каналізації можна зробити санвузол, якщо така потреба є. Також хочу звернути вашу увагу на якість матеріалів. Вікна VDS, трошки притоновані склопакети. Це керамічний блок Porotherm, він шириною 38 см і 10 см утеплення мінеральною ватою. Фасад я вам вже показував, буде комбінований, плитка і штукатурка фасадна. Монолітні сходи на другий поверх. Тут також зроблені виводи під кухню, вітальню і вихід на зону відпочинку. Теж стосовно матеріалів, це розсувна система. Вона, ну, це найдорожчий варіант, який може бути в таунхаусах. І межа йде по паркан з цього боку. Це, як бачите, південна сторона зараз, обіденний час, і вітальня, вона дуже світла і загалом розташування таке, що буде ще прогріватися від сонця, буде тепло взимку. На другому поверсі тут запланована ванна кімната, спальня одна.
І друга. Хочу ще звернути увагу, зараз не видно, але саме покрівля зроблена з керамічної плитки виробництва Іспанії. Якраз залишились залишки. Так вона виглядає. Як вам варіант таунхауса по матеріалам, напишіть свої коментарі. До побачення.